У п'ятницю дев'ятнадцятого вересня в Олександрію доставлено три бронетранспортери. Машини привезли зі складу в Артемівську, де вони перебували на консервації з вісімдесятих років. В Олександрії ремонтом військової техніки займатимуться два підприємства.
Ініціатором десь приблизно місяць назад виступила наша волонтерська група Стадніченко, Конюшенко, от ми теж разом працюємо. Ми в Артемовську знайшли контакти, де можна було б брати на ремонт БТРи. Але виникло питання, що в самому Артемівську просто на складах їх не співають ремонтувати. Тому ми домовилися з мером міста Олександрія, це була наша ініціатива, зібрати людей, зібрати керівників підприємств, які б могли на своїх підприємствах зробити, виконати цю роботу.
БТРи в боях участі не брали, тому знаходяться у задовільному стані. Щоб привести машину у належний стан, треба відремонтувати окремі частини.
Фактично на двигунах у них там вони пройшли по чотириста-п'ятсот кілометрів, не більше, але просто час зберігання у них там двадцять-тридцять років, він дає про себе знати. Це фактично всі резинові вироби, які треба міняти, це треба робити технічний огляд. Я думаю, що це, ну, це не, це не з бойових дій.
Проблем з транспортуванням БТРів не було. Групу волонтерів зустрічали в Артемівську. Зоною АТО супроводжували військові, а решту дороги – представники ДАІ.
Оперативно все було відгружено, відвантажено, зроблена експертна оцінка техніці, тому що від Головківки приїжджав прекрасний спеціаліст, який цю техніку провірив. Комплектуючі також були взяті до цієї техніки. Залишилося єдине на базі батальйону – це озброєння, те, що не можна перевозити, все інше везеться для того, щоб за адресою призначення, для того, щоб була укомплектована і вчасно відремонтована.
Термін ремонту визначити складно, все залежить від індивідуального стану бронетранспортера. У вівторок, двадцять третього вересня, волонтери поїдуть за другою партією машин, а це ще три БТРи.
І зараз, дякуючи патріотам Олександрійщини, Кіровоградщини, ми цю техніку будемо реставрувати і відправляти на поле бою, для того, щоб стало легше нашим бійцям спецназу і батальйонам, які виконують спецзавдання.
Відремонтована військова техніка буде передана у сімдесят другу повітряно-десантну бригаду, яка втратила машини під час захисту аеропорту у Луганську.